Реакції обміну між розчинами електролітів відбуваються тоді, коли в результаті реакції одна із речовин випадає в осад або виділяється як газ, або утворюється вода як малодисоційована речовина. Всі ці реакції вважають необоротніми, тобто такі, які йдуть до кінця. І такі реакції можна записати у йонній формі. Отже, наше завдання – розібрати ці приклади і навчитися писати рівняння реакції у молекулярній, повній йонній і скороченій йонній формі. Для першого прикладу візьмемо дві речовини – барій хлорид і натрій сульфат. Отже, барій хлорид, барій хлор 2 вступає в реакцію із натрій сульфатом, натрій 2 СО4. В результаті реакції будуть утворюватися, дивимося, дві складні речовини, так, обмінюються між собою складовими частинами, значить, барій СО4 додати натрій хлор. Так, відразу урівняємо, бачимо, що в нас урівняння потребують атоми хлору і натрію, і тому перед натрій хлор ставимо коефіцієнт 2. Значить, ми з вами записали рівняння реакції у молекулярній формі. Знаємо, що електроліти в розчинах розпадаються на йони. І дану реакцію можемо записати і в йонній формі. Для того, щоб записати у йонній формі, нам потрібно з вами звернутися до таблиці розчинності, щоб подивитися, як кожну із речовин можна розкласти на йони. Бачимо барій хлорид. У таблиці розчинності барій і опускаємося до хлору, речовина розчинна. Натрій сульфат, натрій, опускаємося до СО4, речовина розчинна. Після реакції в нас утворюється барій сульфат, барій, опускаємося до СО4, буква Н, речовина нерозчинна, значить, на йони розкладатися вона не буде.
І так, барій сульфат – це є сіль, на йони не розкладається. Отже, це цей випадок, коли дана речовина буде випадати в осад, і ставимо біля неї стрілочку вниз. І натрій хлорид, за таблицею розчинності бачимо, натрій хлорид на йони розкладається, розпадається. І так, запишемо рівняння у йонній формі. Барій хлор 2. Барій зарядом 2+. Так, заряди дивимося у таблицю розчинності. Хлор має заряд мінус. Значить, у нас було хлор 2, тому буде 2 йони хлору зарядом мінус. Натрій має заряд плюс, тому 2 йони натрію зарядом плюс додати СО4 зарядом 2 мінус. Так, після реакції барій СО4 переписуємо зі стрілочкою вниз, на йони не розкладається. Далі 2 йони натрію зарядом плюс, додати 2 йони хлору зарядом мінус. І так, дивимося, які йони в лівій і в правій частині в нас повторюються. Бачимо хлор, хлор, натрій, натрій. Виписуємо йони, які залишилися. Барій зарядом 2+, додати СО4 зарядом 2 мінус. Утворюється барій СО4. Так, дана речовина випала в осад. Осад. Значить, реакція обміну між розчинами електролітів пройшла до кінця, бо в результаті реакції утворився осад. Візьмемо інший приклад. Натрій карбонат, натрій 2СО3, додати хлоридну кислоту, H-хлор. І так, реакція обміну між двома складними речовинами. В результаті реакції у нас утворюється натрій хлорид і H2CO3. Якщо провести дослід, який підтверджує дану реакцію, відразу урівняємо. Натрій 2 ставимо коефіцієнт 2, хлору 2 ставимо коефіцієнт 2 і все урівняли. Отже, якщо провести дослід до даної реакції і до натрій карбонату додати хлоридної кислоти, то ми будемо бачити, що в результаті реакції буде виділятися газ. Де ж цей газ візьметься? Справа в тому, що натрій 2СО3, карбонатна кислота, є дуже слабенька. І якщо карбонатна кислота утворюється після реакції, то вона зразу розпадається на воду і вуглекислий газ. Значить, газ, що виділяється, є СО2, вуглекислий газ. Так. Тепер давайте дане рівняння за дану реакцію, окрім молекулярної форми, запишемо у йонній формі. Натрій 2СО3. 2 йони натрію зарядом плюс, додати СО3 зарядом 2 мінус, додати 2 йони гідрогену зарядом плюс, додати 2 йони хлору зарядом мінус. Після реакції 2 натрій хлор, 2 йони натрію зарядом плюс, додати 2 йони хлору зарядом мінус. Зверніть увагу, якщо в нас є натрій 2 і 2 атоми як індекс 2, отже, ми ставимо 2 йони натрію. Якщо в нас коефіцієнт 2 стоїть перед натрій хлором, це означає, що в нас є 2 йони натрію і 2 йони хлору. Тобто ми ставимо 2 і перед натрієм, і перед хлором, і перед натрієм, і перед хлором. І, значить, натрій хлор розклали на йони, і далі H2O і додати СО2. Біля СО2 ставимо стрілочку вниз. Так, бачимо, що у даній реакції в нас іде виділення газу. Давайте звернемо увагу на йони, які повторюються. Два йони натрію і після реакції маємо два йони натрію, два йони хлору і два йони хлору. Випишемо йони, які в нас залишилися.
СО3 зарядом 2 мінус, додати 2 йони гідрогену зарядом плюс. І після реакції маємо H2O плюс СО2. І так, дана реакція також є реакцією йонного обміну, тому що вона йде до кінця, бо в нас виділяється ще одна умова – виділення газу. Виділення газу. І ще один приклад розглянемо. Розглянемо реакцію між калій-гідроксидом і нітратною кислотою. Калій-гідроксид. Калій OH вступає в реакцію з нітратною кислотою HNO3. В результаті реакції, реакція обміну між двома складними речовинами, бачимо, буде утворюватися калій-нітрат, калій НО3 і вода. Так. Давайте, як і в попередніх випадках, звернемося до таблиці розчинності. Калій OH – речовина розчинна. Так, HNO3, HNO3 – речовина розчинна. Так, калій НО3, калій НО3, бачимо, розчинна. І вода на йони не дисоціює, не розпадається. Тому дану реакцію, окрім молекулярної форми, запишемо у йонній. Калій OH, калій зарядом плюс, додати OH зарядом мінус, HNO3, H плюс, додати NO3 зарядом мінус. Після реакції маємо калій нітрат, калій НО3, калій зарядом плюс, додати НО3 зарядом мінус і додати H2O. Так, виділимо йони, які повторяються. Калій і НО3. НО3. Виписуємо йони, які в нас залишилися. OH зарядом мінус, додати H зарядом плюс. І після реакції в нас Залишилася вода. Значить, бачимо, що дана реакція також є реакцією йонного обміну, тому що спостерігається утворення третьої умови – утворення води як малодисоційованої речовини. Значить, ми з вами записали реакції обміну між розчинами електролітів. Звернемо увагу, що реакції обміну між розчинами електролітів можна записати у молекулярній формі, повній йонній і скороченій йонній формі. Тобто до кожного випадку записується три рівняння реакції – молекулярне, повне йонне і скорочене йонне рівняння. Про те, що це є дійсно реакції обміну між електролітами, є виконання певних умов: осідання осаду, виділення газу і утворення води як малодисоційованої речовини. Якщо постане запитання, а які ж реакції не є реакціями йонного обміну? Чи є такі? Так, є. І наведемо приклад. Ось, наприклад, візьмемо магній хлорид, магній, хлор 2 вступає в реакцію з натрій сульфатом. Натрій 2 СО4. Так, запишемо дану реакцію до кінця. Бачимо дві складні речовини. Значить, після реакції буде у нас утворюватися магній сульфат, магній СО4 додати натрій хлор. Так, урівняємо хлору 2, натрію 2, відповідно, і після реакції поставимо коефіцієнт 2. Так, тепер давайте подивимося у таблицю розчинності. Магній хлорид і натрій сульфат. Магній хлорид розчинна, натрій сульфат речовина розчинна. Після реакції в нас утворився магній сульфат і натрій хлорид. Магній сульфат Розчинний, бачимо, магній сульфат розчинний і натрій хлорид також речовина розчинна. Значить, запишемо дану реакцію у йонній формі. Магній зарядом 2 плюс додати 2 хлор зарядом мінус, 2 натрію зарядом плюс, додати СО4 зарядом 2 мінус. Бачимо, після реакції маємо магній зарядом 2 плюс, додати СО4 зарядом 2 мінус, додати 2 натрію плюс, додати 2 хлору мінус. Так, давайте подивимося, які йони в лівій і в правій частині повторюються. Магній є, магній є, 2 хлору є, 2 хлору є, 2 натрію є, і після реакції 2 натрію СО4 і СО4. Отже, бачимо, що ми закреслили всі йони як в лівій, так і в правій частині. Бачимо, що одної із трьох умов, що утворюється вода, газ чи осад, в даній реакції немає. Скороченого йонного рівняння ми записати не можемо. Тобто це є приклад звичайної реакції обміну, яка не йде до кінця. І в даному випадку ми можемо до неї записати стрілочку в зворотньому напрямку, бо до кінця вона не йде, умова певна не спостерігається. Тому, власне, це рівняння і підтверджує нам той випадок, що у розчині немає таких іонів, які можуть зв'язатися між собою, і реакція обміну відбувається до кінця. Отже, а у попередніх всіх випадках у нас реакції обміну проходили до кінця, тому і ми їх і називаємо реакції обміну між розчинами електролітів, які проходять за певних умов. Виникли питання? Пишіть, дамо відповідь.